Також по Redmi є Note сім, ціна дві тисячі чотириста, має відбиток пальця, гарненький по стану телефон. Практично немає серйозних якихось коцок чи царапок. Легкі-легкі притертості є, але незначні. Тут іде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники. Ось такий з цього боку. На екрані поклеєна захисна гідрогелева плівка, ще більш-менш в адекватному стані. Якщо буде потрібно, можу переклеїти за додаткову плату захисне скло. Повністю чистий, без різних аккаунтів, Note сім, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону на десятому Android та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Так, дозволити. Гарненька камера, гарно показує. Окей. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою в мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший варіант, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.